Коли б Людовіку XIV знадобився персональний комп'ютер, він би, напевно, звернувся до цієї невеличкої фірми під Парижем, яка прикрашає такі пристрої. Тільки тут можна придбати монітори, вкриті чистим золотом, мармурові або обтягнені шкірою алігатора клавіатури та мишки, інкрустовані коштовним камінням. Щоправда, це задоволення не з дешевих. Вартість подібного комплекту стартує від 17 тисяч євро.
Au début, c'était justement
Спочатку ми просто хотіли повністю відмовитися від чорних та сірих кольорів і внести у справу більше креативу.
de créer un ordinateur beaucoup de design, beaucoup harmonisé et synchronisé avec le décor.
Потім почали вписувати наші товари в інтер'єр будинків, аби їх власники могли відчути повну гармонію.
Et à la fin, j'ai constaté que l'ordinateur lui-même il est devenu créer objet de décoration qui vient de notre environnement.
А згодом я зрозумів, що самі комп'ютери можна перетворити на об'єкт інтер'єрного дизайну. Так ми і почали нашу справу.
Наразі фірма випускає три комплекти комп'ютерного приладдя. Кожен із них має благородну назву – Луї 5-й, Луї-6-й та Імперія. Усі виконані виключно з дорогоцінних матеріалів та коштовного каміння. Але на якість продукції це не впливає, запевняє керівник підприємства.
J'aimais beaucoup les festivités qui étaient organisées tout autour du jubilé de l'amour de la reine de l'Angleterre.
Для того, аби створювати високотехнологічні продукти класу люкс, необхідно завжди тримати руку на пульсі, тобто відстежувати всі новітні розробки. Так ми і робимо.
Et j'essaie de participer à ces festivités en envoyant
Беремо останні технології, а потім просто ушляхетнюємо їх.
Незважаючи на дорожнечу преміум комп'ютерів, клієнтів у майстрів з оздоблення цієї техніки вистачає. Керівники фірми кажуть, до них частенько звертаються багатії з Китаю та Західної Європи. А кілька місяців тому вони робили коштовний показ спеціально з нагоди ювілею королеви Єлизавети II.